Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян? Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами, однак найчастіше до займання призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки.
Впродовж вихідних на Прикарпатті, а саме на Коломийщині, на пожежах загинуло двоє людей. Так, шістнадцятого грудня о другій сорок п'ять до рятувальників поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Коршів Коломийського району. На момент прибуття рятувальників дерев'яний будинок був повністю охоплений вогнем. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Пожежу вдалося ліквідувати о четвертій тридцять три. Також цього дня о восьмій ранку до рятувальників поступило повідомлення про пожежу у селі Хлібичин Заболотівської територіальної громади. До місця виїжджали рятувальники п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної охорони села Заболотів. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка за попередньою інформацією тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. В обох випадках найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблих. Куріння в ліжку – це найпоширеніша причина виникнення пожеж. Запалюючи цигарку, лягаючи відпочити, люди не усвідомлюють всієї небезпеки такого вчинку. Засинаючи, людина не відчуває, як недопалок випадає з рук. Оскільки більшість постільних речей виготовлені з легкозаймистих речовин, то при потраплянні на них запаленої сигарети майже одразу розпочинається їх тління чи навіть горіння. При тлінні будь-яких матеріалів утворюється окис вуглецю. Якщо кімната щільно закрита, а повітрообмін у ній поганий, то звичайно, що проходить ще отруєння чадним газом. Під час пожеж, спричиненим палінням в ліжку, більшість людей гине так, через отруєння чадним газом. На жаль, така ситуація повторюється з року в рік. Любителів відпочити в ліжку з цигаркою не зупиняють ні сумні приклади таких пожеж, ні жодні застереження рятувальників чи роз'яснювальна робота.
Незважаючи на численні попередження та застереження рятувальників, на щоденне проведення профілактичних заходів та інформаційно-роз'яснювальних робіт, громадяни продовжують наражати на небезпеку, легковажно ставлячись до свого життя та здоров'я. Аналізуючи статистичні дані, можемо сказати, що більшість займань, які призвели до загибелі, стаються саме внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема куріння в ліжку в стані алкогольного сп'яніння, порушення правил експлуатації електроприладів та електромережі, необережне поводження з вогнем, в тому числі ігри з вогнем дітей, яких батьки залишають без нагляду.
Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки, адже нехтування ними призводить до сумних наслідків.